Коли насилля поряд, просвітницький захід під такою назвою провели фахівці кризового центру «Карітас Коломия». Разом із психологом і представником поліції присутніх ознайомили із видами насилля та як його уникнути. Захід відвідала і наша знімальна група.
Близько 175 повідомлень стосовно вчинення домашнього насильства отримали коломийські правоохоронці від початку 2023 року. З них майже 50 від чоловіків. Капітан поліції Петро Михайлюк каже, кількість звернень зростає залежно від сезону.
У зимовий період більше сімей проводять час разом, тоді більше виникає вчинення домашнього насильства. Також під час відпочинку зараз, так як літо, під час спільного відпочинку, застілля виникають такі ситуації. Ну, я думаю, що швидше за все під час вживання алкогольних напоїв.
Тому фахівці кризового центру «Карітас Коломия» зібралися на просвітницький захід, щоб обговорити способи протидії та профілактики домашнього насильства з провідними спеціалістами міста, розповідає керівниця департаменту захисту дітей та сімей Наталія Григорчук.
Всі мають такий міф про те, що насильство відбувається тільки в сім'ях, таких складних життєвих обставинах. Насправді це не так. Це відбувається в різних сім'ях, і ми хочемо більше розповісти про це. Запросили відповідних фахівців, які поділяться своїм досвідом і як діяти, як виходити з цієї ситуації.
Якщо звернення перше, з постраждалою людиною найчастіше спілкується психолог кризового центру. Фахівець визначає рівень тривожності, дізнається про умови проживання та робить висновки про психологічний стан. Далі скеровує до колег-юристів, пояснює керівниця кризового центру Мар'яна Голіней.
Звичайно, ми йдемо за клієнтом, тому що якщо людина, яка страждає від насилля, не хоче звертатися до психолога з будь-яких причин, тому що їх насправді дуже багато, ми не будемо змушувати, тому що це буде вже насилля по відношенню до клієнта, і ми не маємо права це робити. Мінімально це 5. Якщо є бажання в людини, дійсно ми продовжуємо тих 5 зустрічей.
Відповідно до закону України, насилля буває психологічне, фізичне, сексуальне та економічне. Тому перше, що варто зробити постраждалій особі, якнайшвидше позвонити на лінію 102, рекомендує капітан поліції Петро Михайлюк.
Вийде наряд поліції, який буде протидіяти вчиненню таких явищ, як домашнє насильство. Проводять оцінку ризиків, в подальшому виносять терміновий заборонний припис, можуть заборонити особі перебувати в будинку, де перебуває жертва, заборонити спілкуватися і покинути житло.
Працівники кризового центру теж завжди готові вислухати кожного, хто до них звертається. Фахівці працюють із постраждалими безкоштовно, додають у Карітас Коломия.
На жаль, в нас немає культури того, що люди реагують на насильство, що це є скоєний злочин. І для того ми проводимо цей захід, щоб людям пояснити, що це насправді злочин. І, можливо, це дасть поштовхом жінкам, дітям, чоловікам так само звертатися і берегти своє здоров'я, свій психічний стан.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК.